Друзі, для тих, хто досі викидає пластикові кришечки, будь ласка, збирайте їх на протези для військових. Багато людей запитують, як саме відбувається процес цієї переробки на протези. Розповідаю, ці кришечки їдуть у місто Дніпро, там їх сортують по кольорам, і ось ці кошти відправляються, виручені за кришечки, відправляються благодійним фондам. Тобто є фонди, які займаються збиранням коштів саме через вторсировину. Наприклад, якщо кришечки не сортовані, їх ціна десь близько 12 гривень за кілограм. Але якщо вже кришечка посортована і вона одного кольору, то за неї можна виручити близько 25 гривень за кілограм. От уявіть, скільки кришечок викидаєте ви в рік. Це примірно десь от такий великий пакет сільпо. Тому збирайте їх, ставте банки в своїх парадних, підписуйте, що це на протези захисникам, і віддавайте їх волонтерам. Наразі можна здати кришечки у школах, у садочках будь-якого міста України, а в місті Києві їх можна відвести на метро Лісову, на Дар-ринок. Там є пункти прийому цих кришечок, а також у магазині «АШАН» на касах стоять спеціальна ємність для них. І в деяких точках епіцентру. Ця сировина є дуже важливою. Якщо у вас немає коштів донатити, донатьте кришечками. Це буде дуже велика допомога нашим пораненим захисникам. Тому що зараз, на жаль, майже ніхто не донатить благодійні фонди, які займаються їх реабілітацією. Велике вам дякую.